В Ірпені за підтримки Литовської асоціації знесення з'явиться мобільний майданчик з переробки будівельного сміття, в результаті чого відходи можна буде використовувати повторно, повідомляє агентство ITV. Литовці мають більше 30 років досвіду у переробці і сортуванні залишків будівництва і готові цим досвідом поділитися з українцями. Тим паче, що зараз триває активний процес відбудови, зокрема на Київщині.
Литва в цьому спеціалісти, вони хочуть надати і невелику кількість своїх співробітників, і свою техніку. Ми з свого боку також плануємо залучити до цієї роботи спеціалістів УЖКГ «Ірпінь», робітників УЖКГ «Ірпінь» і техніку, яка в них є на балансі, яку нам подарували уряд Японії, також будемо залучати, щоб спільно боротися з цією проблемою.
Ми домовилися з литовською стороною, що вони допоможуть нам в прибиранні цього смітника, який в нас по вулиці Соборна є між Ірпінем та Бучею, допоможуть його правильно розфасувати і то, що можна використовувати для будівництва нових будинків, для будівництва дорог, звичайно, окремо, і будемо його використовувати.